в мене є готу кола. Я би попросила, щоб ти сказала про цей продукт.
Угу. Чудовий продукт. Чудовий продукт, один з тих, ко- яких я би рекомендувала взагалі людям, от сорок плюс можна навіть в постійному режимі. Чому? Взагалі готу кола – це аюрведична така трава, це більше до аюрведи, тобто це індійський такий напрямок, і е, це вона таке має многопланове, і філософська в не- в неї якась основа є. І готу кола, вона в перекладі от, означає е, трава пам'яті. Тобто, <laughs> поставте зараз пальчики вверх, кому треба покращити пам'ять, покращити свою когнитивну, то, то, те, що називається когнитивна діяльність. Це то, то як наші мозги соображають, як ми сприймаємо е, дійсність нашу окружаючу, да?
Угу.
Е, тобто це і реакція нервової системи нашої на якісь стресові ситуації, які відбуваються. І саме головне, що от готу кола – це судинний продукт. От наш весь організм, він пронизаний судиною, судинами. І ми н- настільки він працює, наскільки от мікроциркуляція сама відбувається. Куда, чому? Тому що кров несе по судинам, е, кров несе кисень. А все відбувається в присутності кисень. Вот, пішли пальчики вверх, значить, всім треба пам'ять покращити і когнитивну діяльність. Дивіться, е, м, е, ще кому, розумієте, дивіться, покращує венозний отток, в кого отут от весь всім кажуть, що у вас отут от проблеми, і з-за цього у вас там тиск підвищений, або голова крутиться, або там головні болі, або навіть метеозалежність. Е, От всім готу кола корисна. Тільки зразу скажу, що якщо у вас є головні б- болі, або такі хронічні головні болі вже дуже давно, або особливо, якщо у вас була якась травма головного мозку, наприклад, струс, якась там аварія, чи впали в дитинстві з гойдалки, да, це також, е, от, то треба поступово. Краще завжди, от, наприклад, по пів капсулки почати два рази на день, і потім е, можна доводити, і комусь одна капсулка дві, два рази на день підійде, комусь одна капсулка три рази на день. Ну навіть одна капсулка два рази на день готу кола діє чудово. Тобто головні болі.
Я п'ю дві капсулки один раз в день.
Дві капсули одно, одноразово. Так, можна так за один раз, але краще ділити.
Угу.
Краще ділити в прийомі.
Візьму під увагу, я думаю, що добре.
Так, вон, та, також, е, до речі, хорошо, от зараз якраз, ем, в мене теж старший син зараз закінчує одинадцятий, ой, молодший син, перепутала вже їх, одинадцятий клас і готується до е, тестування незалежного.
Готу кола
І от готу кола в таких випадках, хто вже, знаєте, от вже мозги е, в- ну, в- не справляються просто. Багато дуже інформації туди запихується по всім предметам, бо вони здають чотири предмети. Ось, і багато інформації туди запихується. І от таким діткам, хто вчиться, кому треба сконцентруватися, щоб не просто от пам'ять вона відновилася, а вона відкидає та пам'ять все зайве, перестається оцей от бардак в голові, в мозгах відходить. І от помню те, що треба. Оце от дає готу кола. За, щ- за рахунок того, не то, що вона така волшебна трава, а за рахунок того, ще раз кажу, що вона покращує кровообіг і мікроциркуляцію, і венозний відтік. І в голові, тобто я проговорила про цих, ще один момент скажу. Е, от людям, в кого, знаєте, наприклад, гіпертонічна хвороба або от, е, взагалі, от їм поставили, їм кажуть, у вас порушений кровообіг, по- порушений кровообіг в голові. От я вам розкажу м, життєву історію з моєю мамою. От моїй мамі вже вісім- вісімдесят три роки, а коли ми почали от, е, доб- з добавками, їй було на десь років шістдесят, тобто вже більше двадцяти років. І в моєї мами в неї була от таке порушення кровообігу, що вона лежала, в неї було головокружіння, е, тиск скакав він то вверх, то вниз, а це ще хуже, тому що якщо вверх, то випив таблетку, збив і нормально собі ходиш герой, а якщо воно то вверх, то вниз, то есть така, такий е, проблеми з судинами, да? Е, Тонус порушений, це вегетодистонія, порушення кровообігу. І получається, що вона просто от лежала, їй призначили, от, в общем, поставили їй капельниці, е, Кавінтон, от згадала, як цей препарат називається, е, Кавінтон. Це препарат, який покращує кровообіг взагалі. В общем, їй на фоні того препарата стало набагато хуже. В неї, вона казала, що в мене голова як барабан, тобто той, ті препарати, які зараз інші якісь можуть бути препарати, але ті, що от вони, в принципі, мають правильну роботу робити, покращити кровообіг, але вони із-за того, що от це, от цього венозного оттоку немає, да, тобто в голові та кров шурує, а назад вона не відходить від, від судин, да, від мозку.
От таким людям ми її відмінили той кавінтон і тоді почали якраз готу колу вже взнали, ну ще не знали, як вона діє, тільки вони тоді починали. І їй та готу кола тоді, пам'ятаю, чудово пішла. І я просто зрозуміла, це всім е, людям треба, от таким от, в кого порушений кровообіг і застой, і венозний застой. А я вам скажу, це всіх. Да? Е, от готу кола, ну вона так діє. Ще е, багато хто розказує, що покращується сон. На, от, от покращує сон.
Мгм.
Е, Деякі навіть кажуть, що покращується травлення, але я думаю, що це все, все за рахунок того, що вона от покращує якраз кровообіг. Да, от ви зразу виявите в себе, по яким причинам у вас немає там, допустим, сну або там стоїть шлунок. Стояв шлунок, каже, погано от перетравлювалося, почала людина пити готу колу, і не ферменти, і нічого, а раз в неї нормалізувалося, нормалізувалось травлення. Тобто перестало бути оце от вздуття і така тяжесть в животі. От хто би міг подумати.
Мгм.
От, так що такі є, є ще такий е, з готуколою, є готукола окремо, а є на українському ринку, готукола є і, і в Україні, і є в Єв- в Євросоюзі, а в Україні ще є в нас такий комплексний е, препарат, він називається е, гу- Гінга Готу Кола. Це готу кола та сама, ще з додаванням гінга білоби. Гінга білоба – це е, ще більш такий сильний, е, сильніший сильніша рослина така, це таке ціле дерево. Воно, кстати, одно з тих, що виро- вижило після Хіросіма Нагасакі, коли було, от воно одно з дерев, яких от вижило там. І таке воно має дуже м, потенцію, в- високу силу, таку потенціал е, високий має і р- дійсно покращує от хорошо кровообіг. Тобто всім людям, в кого проблеми з судинами, в кого є от таке якесь було, або було, або передінсультний стан, да? Або був інсульт. От їм прям надо, оце от гінга готу кола і готу кола чередувати. Чередувати це значить як? Банку цього випили, банку цього випили.
Місяць за місяцем, там сто таблеток ви пили і потім знову.
Ще є, да, сто таблеток, да, да, да. Але я кажу, що якщо були, от, наприклад, інсульти, якісь конкретні або травми, або інсульти голови, починайте краще потрошку. Не треба бомбити по дві-два рази. Як іноді треба по дві-два рази. От цим, от, знаєте, як треба срочно восстановити пам'ять, у мене там отчет на роботі, бухгалтер, допустим, то лучше по дві-два рази випити тиждень, І все. От тиждень в просвітлення мозга.
Але я тобі скажу, що зміни помітні. Змі... Прошу, зміни помітні, тому що я звернулася була до Олі, кажу: "Оля, зроби щось, бо ж в мене настільки нагрузка, я не встигаю всього пам'ятати, бо то ж роботи багато".
Мгм.
І кажу: "Порадь мені щось", я так аж прямо е, засміялася, кажу, щось від склерозу, кажу, бо в мене, бачу, проблема, я, ну, вже така, як була пам'ять раніше.
Мгм. Мгм.
Ну і правда, я почала пити, я тобі скажу, я набагато краще себе почуваю. У мене голова не така, знаєш, як тут часом маєш багато, голова загружена, ти ходиш як в тумані. А тут світла голова, і ти собі працюєш нормально так, як працювала.
Туман, так. Мгм.
І такі вони працюють. Тут точно так само, як Валд'ям. Якщо я його не вип'ю, в мене є, я вже чую приливи, в мене втома, я себе погано почуваю. Я п'ю Валд'ям, я квіточка, я бігаю, в мене сили. І ото я вже так замітила за цими продуктами. Так що тут.
Ну, так, так, да. Знаєте, що я ще хотіла сказати про Готу Кола? Всіх, в кого варикозне розширення вен. І, і варикозне розширення вен, ви знаєте, воно буває не тільки на ногах, коли тяжесть ось, от в ногах, людина от прям заніміння от в ногах, да, так як проявляється варикозне, ну, що це судинна така сітка. Да? А ще, наприклад, той самий геморой, це той самий варикозне розширення він, вен тільки заднього проходу. Да? Тобто це, ну, не просто так, так проблема. Скільки часу треба приймати цей, цей препарат? Скільки треба? От дивіться, ви відчуваєте, що у вас, наприклад, тяжесть в ногах. Ви поприймали, наприклад, упаковку, перестали приймати. Це не, не такий препарат для постійного, там, як, наприклад, омега, лецитин, там, вітаміни, ті, що можна, вітамін Д, що можна його постійно. Да? Це не такі, це от по необхідності. Відчуваєте, що все, вам краще на одній упаковці, все, перестали пити, зробили якусь перерву. Ну, ви знаєте, що це ваше слабке місце, тому ви слабке місце ставите собі в планування, що ви через три місяці його повторюєте. Да? Або, наприклад, от як я сказала, що якщо у вас є такі періоди, коли вам потрібно інтенсивне е, таке розумове навантаження буде, ну, наприклад, там, а чо ти на роботі? То ви просто в цей період, за, за, ще за тиждень починаєте пити період, а чо ти пережили, все. Да, ну, наприклад, зараз студенти, в них такого нема. Ну, в них зараз аврал, їм треба допомогти. Да, заліки, екзамени, пропити, пропити, все. Далі вони гуляють наступних півроку, а сесії до сесії живуть студенти весело. Все, вони не п'ють його. Тобто в такому режимі е, можна приймати.
Готу Кола. І я думаю, що, кста- до речі, Готу Кола ще е, покращує стан шкіри, тому що воно якраз мікроц... за счет того, що мікроциркуляція, в кого особливо ці от сосудисті зв'язочки, е, в кого такі от кровоносні сосудики проступають. Да? От щоб зупинити цей процес, то Готу Кола також входить в програму, в комплексну програму. Це не значить, що тільки вона одна, але от в комплексну програму е, там ще треба обов'язково е, додавати вітамін С, допустим, цинк, е, сі- сірка, то щоб покращувати стан шкіри. Все, це туди до- додавати в цю програму, в кого таким також людям вона підходить. Так що пийте на здоров'я.